Що не можеш знайти?
Ікону.
Яку?
Свята Злата.
СвятаЗлата. В якому розмірі?
Середній. Ну, отакі.
п'ятнадцять на двадцять або п'ятнадцять на вісімнадцять.
За п'ятсот шістдесят гривень.
В якому виконанні?
В такому ось на лепес.
Левкас, да? А, значить, дивимося. А ну, справлюсь я чи ні?
Давай.
А, зараз натискаю паузу і шукаю святу зла. Ні, не натискаю паузу. Шукайте, шукайте зі мною. Якщо знайде, хто перший знайде, той і отримує суперприз <laughs> на барабані. Так, СвятаЗлата. Так, Богородиці, Божій Матері. А цим часом можете переглянути, які у нас є ікони тут в магазині. Ну, на вітрині представлені не всі. Не всі, що, що в нас є на сайті. Весь, весь перелік їх знаходиться на сайті. Так, СвятаЗлата, де ж ти знаходишся? Я знаю, як ти виглядаєш. Бо це ікони, з яких ми починали свою діяльність десять років назад. Але, ну як би я їх міг там знайти? <laughs> Давай покажемо, як виглядає СвятаЗлата. Це така в грецькому стилі ікона святої, виконана на дереві левкасі методом ковчегу, створений отакий периметр. Так що звертайтеся, кому потрібні ікони. Як бачите, в нас їх великий вибір, але тут у нас не все представлено. На сайті дуже велика кількість. Може бути дерево, отаке, як я вам показував, стилізоване під старовину, срібні. Та всього-всього-всього багато. Будуть питання, звертайтеся.